Всім привіт! Сьогодні вихідний і їду кататись. Сьогодні на вулиці прохолодно. Зранку я прокинулась, подивилася на термометр, було взагалі плюс чотири всього. Е, вдяглась я, ну ніби тепло. Я вдягла теплі штанці, е, кофточку, курточку, вітровочку. І вирішила, що краще я зніму вітровку і заховаю її, чим замерзну. Але я вдягла рукавиці без пальців. І, блін, як у мене пальці змерзли, я передати не можу. Зараз, звичайно, я роз'їдуся, розкатаюся, зігріюся. Ну, поки що, виходить, сонечко світить, це добре, але холодний вітер. Їду я зараз на місце старту, на Оболонь. І ми їдемо десь на Київське море. Де саме їдемо, я не знаю. Ведучий Максим, він щось там придумав. Сказав, що ціль поїздки подивитися на море, ну, як завжди, що смачненьке з'їсти. Ще сьогодні хочу зробити тест рацій. В Китаї замовили рації, вони прийшли і потрібно їх трішки потестити. Ми на Оболоні, велокомп'ютер показує дев'ять градусів, у мене червоні пальці змерзли. Проїхала поки що всього вісім кілометрів, ще їду на старт. Так, в цьому парку у нас старт, місце зустрічі з Максимом. Зараз буду шукати, де він. Спочатку я думала, що то Максим приліг поспатоньки, але ні, просто людина відпочиває. Я на трібані, у мене сумочка, там салфетки, рація, телефон. Максим. Е, коментарі излишні. Сумочок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім сумочок насчитала на велосипеді. Огонь. Це називається велосипедисти заїхали за ізотоніком. Взяли смачного лімонаду і їдемо. Ось така чудова велодоріжка. Але ось там, де були будинки, то вітер був не такий сильний. А тут я наче відчуваю, як велосипед з-під мене видуває. Капець. Нас зустрічає динозаврик. Максим в шортах, бо він не дивився погоду. І він зараз їде і просто такий в шокі від того, як тут холодно, який тут вітер холодний. А я в штанішках, але також є невеличка проблема. Штанішки у мене з лямками. І тобто мені, щоб сходити, <clears throat> мені треба зняти курточку, зняти кофточку або рукава кофти просто, ну, а на шиї лишити. І тільки тоді. Тобто тепер це буде займати трошки більше часу. Але штани реально круті, мені дуже сподобались, дуже задоволена, що їх купила. Вони ніби на мене шиті, я висока, і коли оці з лямками, щоб брати по зросту, мені ще підходили, вони тоді по ширині, коротше, не альо. Вони свободні.
От, а це, ну, ніби от під мене вони пошиті, вони з памперсом ідуть. Тому мені буде комфортно сьогодні їхати, сідло мені ніде не натре. Так що все чудово. Я пам'ятаю це місце. Минулого разу ти також казав, що я буду там страждати. Так, ззаді щось там їде. А куди нам вискакувати, я щось не пам'ятаю. Ой, я так не вискочу, я так не вмію.
Понятно, руль же баран.
Ой. І головне, я Максиму написала, що я буду на трібані. А це значить, що в мене покришки сліки. Так же Максим, та там чуть-чуть ґрунтів буде. Ах. Ну, чуть-чуть то чуть-чуть. Ладно, повірю йому на слово. Ага, я камеру навіть виключити не можу. Бо мене вітром зараз отуди унесет. Коротше, пісочок це таке і ґрунт це таке. А от такі от камушки мені в руки б'є, всюди б'є, трусить і просто трендець. І це він хоче, щоб я по піску туди поїхала. О, це мені подобається. По сторонам якісь кущі, зарослі і трохи асфальту. Правда, цей асфальт побитий корінням, але ну таке. І тут вітер не так за дерев відчувається. Так, отак ми їздимо. Рядом дорога, але вона вузька і оживлена. Поэтому ми їдемо тут. Ну, Максим просто любить поіздіватися. І те, що в мене сліки, його взагалі не інтересує. І він перед кожним таким виїздом на ґрунт каже, ти зараз будеш страдати. Кстати, у мене там жопу занесло. Ну, хоча не сильно я і страдаю. Ну да, на піску вон заносить мене, ліво-право валяють. Ми в Вишгороді зупинилися поїсти. Я не знаю, де тут є смачно поїсти. Зупинилися біля чайхана плов. Шурпа, плов, самса, шаурма і піца. Ну, побачимо, чи смачно, чи ні. У нас якась така поїздочка. Коротше, опять кушаємо. Шаурма. У мене міні, у хлопців звичайна. Раніше мені Вишгород якось подобався, а зараз не знаю, щось людей куча, машин куча, все застроєно. Нічого цікавого, коротше. Коротше, у Максима, як завжди, хороший тамада і конкурси інтересні. Диви, виїхав. Нема дурних, я піду пішки. Максим веде якимось городами. Ні, ну це весело, такого лазити, перелазити. Ми приїхали на якусь там площадку, ну, коротше, мусор, то понятно, люди після себе навіть рішотку не соизволили забрати. Ну, це все ясно. А, а там щось є цікаве, іду.
Топ-топ-топ-топ-топ. Розказуй мені, що це? Ну там якийсь яр з мусором. О, там водичка. Куди ти мене привіз?
Осень тут офигенно.
Осінню. О, так там стежка, можна вниз іти.
Ладно.
О, а давай ти сядеш зараз на велику, туди спустишся, а я буду це знімати. О, диви, качечка. Так, всім видно, що там качечка. Вон качечка.
Я беру твой велик иду.
А чого мій велик? На своєму спускайся.
Ну, его утопить придется, я вряд ли там остановлюсь, надо будет прыгнуть.
Ми були там зверху, тепер ми тут внизу, вон качечка сидить. Каже, погнали. Ой, щось мені це не нравиться. Каже, все нормально буде, їдьте. Ну, їдемо.
Давай сиди, туда сними. Вон, видишь, как красиво.
Видиш, красиво, давай ти туди підеш, а я тебе зніму.
Давай я подержу.
Давай.
Давай я подержу.
Ой. Держи. Держиш?
Держу.
Держи. Ми були там зверху і дивилися туди. А тепер ми тут внизу. Ну, як завжди, мусор. Але все одно дуже гарно. Так, зараз пойду туди, ще подивлюся з цього ракурсу. Тут цікаві місця, ось приїхати, посидіти, поговорити. Топ-топ-топ. Тут хтось костер розводив. <clears throat> Таке ось кострище зроблено. Тобто ми були вже там, ми були там, ми були там. О, а це що? Щас посмотрим. Головне не підсковзнутися і не оказатися там. Ну, цікаво, хто що хотів тут зробити. Там просто палили. Я так думаю, що тут, напевно, була ще якась криша і скамієчка, щоб ти такий прийшов, сів і дивишся на водичку. Так, камеру опущу. Ось. Ну, да. Там ще можна он спуститися донизу і піти туди.
В принципі, можна взяти з собою тент, приїхати сюди, натягнути тент і сидіти, ножками дригати. А, і ще одна решітка. Коротше, якщо ви хочете приїхати в Вишгород відпочивати, то можете з собою просто в ближайшому Новусі купити м'ясо, а решітку і ящики для сміття ви знайдете тут на кожному шагу. На кожному кроці. Всі ж діло мають до мого суржика. Так, а хлопці там наверху. Ну, я ж теж вгору полізу, ну що ж. Я всюди лажу. Треба ж шаурму з'їла. Ну, сили багато. Треба двигатися. Макс мені каже, що в тому місці раніше була качеля.
Давай мне батончик, я сладкое хочу. Я сладкое хочу.
Сладкая, пошли, я тобі дам батончик.
Пошли.
Ідем. На рулі причеплений гамак. Він витримує двох людей, двісті кілограмів. Сьогодні провіримо. Трошки йдемо пішки, тому що тут нагору і такі от камні незрозумілі. Ну, коротше, не алю їхати. А такими тропками мені подобається їхати на море. Без машин, без людей. Вообще огонь. Стала бо цікава машинка, в неї там в капоті квіточки. Там теж старенькі машинки. І там попереду ще одна стоїть. Зараз під'їду, покажу. Це Волга стоїть. Ой, вниз камера дивиться. Вічно я з цією камерою. Ось. Стоїть красавиця. А ми тут їхали-їхали, <laughs> і кое-хто провалився і застрял.
Ой, куда тут все заросло. Ну вы сами захотели.
Нам туди, да? <clears throat> Прикольно.
Я уже сюда не хочу. Тут раньше дорога была вот здесь.
Рівнесенький асфальт. Хотіла сказати, немає машини, якесь падло ззаді їде. Їдемо по якомусь селу, не знаю якому. Тут немає вітру, думаю, може хоч, хоч на камеру щось сказати. А сказати нічого. Макс сказав, що ми їдемо в музей. Зараз подивлюсь, що там. Так, музей називається Лютежський плацдарм. Давай я тобі дам камеру, ти сюди полазяєш?
Не, я не хочу, хочешь лазить. Там блиндажи иди, если хоть залазь.
Щас полазяю. Так, я тут ще ні разу не була, тому я навіть не знаю, де куди лізти. О, там трохи мокро.
Так, потихонечку. Оп. Ой, треба було ліхтарик взяти. Так, всі віримо в камеру Соньку, що вона нормально зніме. Бо я без телефону і без ліхтарика. Блін, тут взагалі темно. Нічого не видно. Ах, пішла по ліхтарик. Безобразие. Щас візьму. Так, я взяла ліхтарик і чалапаю. О, ящерка побігла. Ось так. Спочатку піду сюди. Так. Яскравіше. Ага, треба його включати там. Це ліхтарик, у нього стоїть індикатор. І, виходить, він коли світло, то... А тут маленьке приміщення. Щось взяла ліхтарик, а він ледь світить. Ну, і йдемо далі. Цей звук був, це я шлемом вдарилася. І голову наче нахилила, але я забула, що на мені шолом. І виходить, що воно ж я вище, чим я думаю. Так. І щас пойду сюди. Тут ще нижче. А тут уже сміття. Вообще. Безобразие. Да. І паутини. Хто зна скільки. Так. Де я ще не була? Ось там прямо ще не ходила. Та ще багато де не було. Може, хтось також не був, хоче подивитися, що таке Лютежський плацдарм. Ось так тут виглядає. Воно все заросло. Бачите, воно розвалюється. Тут, виходить, опора похилилася, і там може пройти тільки... Та і худенький не пройде, поверху треба туди лізти і знову спускатися. Не полізу, не хочу. Так, тут уже і сміття валяється, і там теж порозсипалося, порозвалювалося. Ну і воно тягнеться, тобто туди, і туди, і туди, і туди. І ось такі мостики зроблені над ними.
І туди тягнеться. Там далі має бути пам'ятник і ще якась техніка. Зараз подивимося. Український форт. Фронт. Виріжеш. Замок висить, всередину я не зайду. Київ. Ручка поржавіла. Замочок. Ну, зараз піду, верніше, поїду техніку зніму. Так, коментувати. Що коментувати? І так зрозуміло. Ось такий невеличкий музей. Ну і трішки тут зніму. Бо Макс каже, давайте вже їхати. Ну, будемо їхати. Ось так це виглядає. Лютежський плацдарм. Е, не знаю, як сказати. Ми, коротше, їхали до моря, приїхали. Я на телефон пофотографувала, а на камеру нічого не зняла. Ну, ми від'їхали буквально чуть-чуть. І я хлопцям кажу, слухайте, здається, я на камеру нічого не знімала. Вони кажуть, ну да. І в ітогі ми вертаємося, <laughs> щоб я зняла море на камеру. Оце я блогер. Коротше говоря, блогер з мене никудишній, як ви поняли. А тоді чого відео мало на каналі, або ще щось.
Я, звісно, розумію, що мусорки — це хорошо. Ну, невже не можна було оці дві мусорки поставити десь отам, наприклад, да? А тут, щоб просто було гарне місце, де можна сісти, познімати відео, там, фоточки поробити. Бо краєвид тут просто чудовий. Заворажує. Море. Ну, це була ціль нашої поїздки — поїхати на море. Море ми побачили. Зараз спробуємо ще на одну смотрову. Якщо вийде, щось там ленти якісь. Коротше, всі їздять на море асфальтом. По прямой, раз, два, і все вже там. А Макс каже, ні, так неинтересно, так скучно. Надо вот так вот, щоб руки трусилися. <laughs> Щоб зубами в руль вцепилася і їхала. Ну, всюди був бузок, красиво, але от це от рожеве дерево, я не знаю, що це. Схоже на сакуру, але така велика. Ну, дуже красива. Дуже гарна. І дуже велика. Трішки траси також є. Ми приїхали в Лютіж. Надіюсь, я достатньо голосно кричу на камеру і мене чути. Бо в минулих відео було вирізано майже все, що я говорила, коли їхала по трасі. Е, ціль сьогоднішньої поїздки – поїсти піцу на березі моря.
Ага, эти, наверное, не помогут.
Піца є.
Давай я поеду, пак- э, пойду пакет возьму.
Опа, і вже морько. Ми взяли піцу. Вона у Максима на багажнику. Ой, клас. Мені подобається. Максим з піцею побіжав. А, по піску. Все, піску набрала всюди. Коротко про наші покатушки. А, да, ви правильно поняли, нас троє і піца.
Вываляй, вываляй.
Слушать, виваляй. Піца на фоні моря, це треба фоточки робити.
Жрать надо, какие фоточки.
Я буду делать фоточку. Тут сильний вітер.
Я піцу так взяла. Ну, це чотири сири. Водичка шумить. Я жую. Ой, супер просто. Ой, клас. Вон там качечка. Ціль поїздки була приїхати на море, схомячити піцу. І ми це зробили, ми молодці. А взагалі на морі класно, я довольна. Біля моря було сидіти дуже добре, але там вітер просто капець, і довго там не посидиш. Ми замерзли і втекли звідти. Піцу бігом з'їли, <laughs> проглотили просто. Ну, це просто біля дитячої площадки ми зупинилися посидіти, відпочити. Тут машинки плавають. Посиділи, відпочили і їдемо. А зараз я дивлюся, що ми проїхали сорок шість кілометрів. Ну, додому, напевно, стільки ж. Правда, смотря, як Макс поїде, бо він зараз уже запитував, їдемо по дорозі чи по лісі. Это нам куди? Каже, камеру включай. Тобто я должна була по ступенечкам тут їхати, чи що? Та ну вас в баню. Не, спасибо. Я пойду пішки. У мене ще недороблені справи в цьому світі, тому, как би, да, я себе побережу. Такий чудовий мостик. О, та ти що, огонь. Ну, тут, в принципі, да, можна їхати. Просто я злякалася, там пісок був. І не уверена. А там, де я не уверена, я не їду. От, наприклад, тут мені було б теж некомфортно. Коротше, Максим кудись хоче завести. Максим, куди ти хочеш завести? А, що саме цікаве, він мені казав, що з усіх кілометрів, що ми сьогодні приїдемо, ґрунту буде <laughs> три кілометри. Так от, асфальт я сьогодні бачила, тільки ото поки по Києву їхала. Да? На місто старта. Ну і коли виїжджали з Києва, там трохи було. І все. А він каже, ґрунту три кілометри. Справа від мене дорога, але їхати там вообще невозможно. Потому що от такі от порозривали той пісок. Воно там таке рихле. І да, от воно проїхало, пиль стовбом, дихати нема чим. Короче, безобразие. Поэтому я їду по траві. Ну, хлопці теж йдуть по траві. Але, ой, твою мать. <clears throat> Вибачте. Короче говоря, Звісно, на двадцять восьмій лисій резині їхати по такому. Це ще той квест. Камера прям злетіла. Коротше, зверху їхати вже не виходить. Приходиться їхати по піску. Жопу заносить. Але я стараюся їхати. Напевно, треба подумати про другу резину. Просто ця чисто для асфальту захекана. Максимільяно! Скільки ще кілометрів щастя буде такого? Все, далі буде ґрунт. Чуєш, каже, асфальт. Ви бачите асфальт? Бреше, як дише. Ми в Вишгороді приїхали на... А як смотрова площадка українською?
Оглядовий майдан.
На оглядовий майданчик. Бачите, тепер не мій суржик, а буде українська мова. І камеру отак. І мене добре чути буде. Я голосно розмовляю. Видно весь Київ. Ну от по таким містам мені їхати, що то не нравиться. Справа обривчик, слева рельси і щебеночка. Боже мой, да. Очень так приятно їхати. Чую за собою звуки, а спереду Максим рже. Надо, коли з Максимом їздиш, ем те бе брати. Я навіть не знаю, як у мене там камера знімає, куди дивиться. Фух, я проїхала. Максим сказав, готова ли я страждати. Всегда готова. Знову труса в руль вцепилася. Нас знову зустрічає динозаврик. А інтересно, на нього там можна залізти посидіти на спину? Макс, давай я посажу, ти полізеш на, на цього, на динозавра. Ми знову на цій чудовій велодоріжці. Їдемо додому. Зараз у мене шістдесят вісім кілометрів. Цікаво, скільки сьогодні буде. Думаю, вісімдесят буде. А зазвичай там везде шумно, і я вирізаю все те, що записую, коли їду додому. Зараз тут тиша, тому записую кінець відео тут. Е, відео на каналі виходять нерегулярно. Все це через відсутність нормальних вихідних. Ну і багато взагалі нюансів. <laughs> Так і не показали в відео гамак.
І рації протестили, але на відео не показали. Я сьогодні щось камеру включаю невчасно, не тоді, коли потрібно, і багато чого не встигаю записати. То я її забуду увімкнути, то вже щось е, трапилось, ну, відбулося. І тоді тільки я вімкнула, щоб сказати. Коротше, блогер з мене так собі. Ну, нічого, я навчуся. Я думаю, просто треба частіше з камерою виїжджати, щоб вчитися розмовляти. Ну і для мене в цьому році це найбільший кілометраж, тому що в мене виходило кататися просто після роботи. Це двадцять-двадцять п'ять кілометрів, інколи тридцять п'ять, і все. Більше я нікуди далеко не їздила. Так що це, можна сказати, що початок. Вам дякую за перегляд. Нагадую, що в нас є чат. Я туди скидую обновки, які ми купляємо. Ну, звісно, для велосипеду та велотуризму. Можна звати кататися, якщо ви з Києва чи області. Я залюбки приєднаюся. Все, всім пока!